Всім привіт! Сьогодні ми придбали в магазині MOYO зарядний пристрій для телефонів та планшетів фірми Samsung модель на п'ятнадцять ват. Це білого кольору з роз'ємом ю ес бі Type-C. Він іде ось у такій коробці. Тут ви можете побачити його характеристики, яку саме потужність він може видавати та яку напругу при цьому видавати. Тобто п'ять вольт два ампери, десять ват або дев'ять вольт один шістдесят сім ампера, п'ятнадцять ват. Зараз ми його відкриємо та подивимось, що там всередині. Він дуже непоганий. Тим паче зараз фактично всі смартфони Samsung продаються без зарядного пристрою. А це найдешевша версія на п'ятнадцять ват. Є більш дорогі на тридцять ват, на тридцять п'ять. Це найдешевший. Ось звичайна книжечка з гарантійними зобов'язаннями. Та ось сам мережевий адаптер. Ось ще раз його характеристики ви можете побачити вже безпосередньо на самому адаптері. І ось його роз'єм ю ес бі Type-C. Кабеля у комплекті нема, кабель повинен бути з телефоном, планшетом у комплекті. Або ж ви його купляєте окремо. Якщо ви просто купили зарядку до свого старого телефону і у вас там був ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-A, то потрібно буде купити саме ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-C. Ось такий адаптер. Куплявся для телефону Samsung а двадцять чотири. Придбали одразу в магазині MOYO. Гарантія на цей адаптер шість місяців. Все. Всім дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Купляйте в магазині MOYO.